Микола Юр'єв розминається перед змаганнями. Говорить, щодня займається спортом та відвідує секцію кікбоксингу. Сьогодні прийшов разом із тренером.
Получається, 3 дні у нас було на підготовку, але ми, я думаю, ми справимося. Сьогодні повинні рвати, сьогодні повинні перше місце зайняти.
А ось Микола Супрун приїхав на змагання із Звенигородського району. Каже, ініціативу підтримав, бо сам учасник бойових дій.
Це вшанування пам'яті полеглих бійців. Ми повинні їх пам'ятати як десь біля пам'ятників їхніх, біля обелісків, при зустрічі з їхніми родичами і взагалі в своїй пам'яті. А це можливість як один з найкращих варіантів вшанування, що вони не забуті. Це прояв для нас в першу чергу.
Для параолімпійця Романа Данилюка це перша участь у таких змаганнях. Говорить, прийшов на змагання не за перемогою.
Прийшов підтримати наших військових, які захищають наш мир в нашій державі, а також вшанувати пам'ять загиблих військових. Ми їм дуже вдячні, що на нашій Черкащині мир.
Перед початком турніру учасники вшановують пам'ять загиблих хвилиною мовчання. А далі випробовують себе у різних вправах – вижим гирі, підйом штанги на час, жим штанги лежачи, розповідає співорганізатор заходу Андрій Старов.
Четверта вправа – це віджимання від полу в бронежилеті. І п'ята вправа – це так звана прогулянка фермера. Це береться дві гірі і там на максимальну дистанцію якомога, якомога далі там кожен проходить.
Андрій додає, змагання присвячені пам'яті його побратимів, які загинули у 2018 році у Луганській області. Організатор турніру Денис Жарков говорить, це 9-й всеукраїнський турнір. У Черкасах його влаштували вперше.
Я сам родом з Черкащини, і мені хотілося б, щоб подібний захід відбувся і там також. Я проживаю в Одесі. Хотілося б, щоб моя батьківщина також провела подібний захід і згадала наших побратимів саме таким от методом.
Галина Діденко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.